Привіт, мої любі! Я вас вітаю на тренуванні. Сьогодні наш м'яч буде і допомагати нам виконати вправи, але й допоможе зрозуміти краще нашу будову, нашу анатомію. От дивіться, ось цей м'яч – це як наші внутрішні органи. Так, у нас в животі є внутрішні органи. І зі всіх сторін вони підтримуються, і в них в нашому животі є внутрішньочеревний тиск. Збоку косі м'язи живота, ззаду м'язи спини, спереду м'язи живота, зверху у нас діафрагма, а знизу наше тазове дно. І е, після пологів, е, із-за сидячого способу життя в нас часто поперек буває напружений. Так? Коли у нас м'язи попереку в такому гіпертонусі, при збільшеному лордозі у нас часто там є тонус. Що робиться? Дивіться, я зараз вам просто показую наглядно, щоб ви бачили. Хоп, тут у нас гіпертонус. Після пологів часто у нас є застрягша грудна клітка, тобто на вдиху в когось вона от, е, розкрилась і все, а в когось на видиху не розкривається грудна клітка. І діафрагма теж в нас напружена. І що ми бачимо? Що весь тиск давить вперед і вниз. Живіт від цього хап, сторчить, і низ живота, і тазове дно весь час відчуває велику-велику напругу, там весь час давлять внутрішні органи. Тому так важливо розслабити поперек, розрухати нашу діафрагму, розрухати наш таз. Ви це маєте розуміти, що для здоров'я тазового дна і для плоского живота ці моменти надважливі. І тепер другий важливий момент – це наше дихання. З видихом діафрагма розкривається, як парасоля, давить вниз, внутрішні органи йдуть вниз, тазове дно розширяється, а з видихом тазове дно скорочується, внутрішні органи йдуть вверх, і діафрагма теж скорочується. Ось і таке танго наших діафрагм покращується відтік венозної крові, лімфовідтік. Тому наші тренування найкраще, що може бути для вашого тазового дна і для плоского живота. Це була ваша мотивація, щоб ви зрозуміли, що для того, щоб виглядати струнко, красиво, підтягнуто, не набрякшими, не треба присідати, тягати залізо, а потрібно відновити дихальну функцію, потрібно розслабити поперек, включити поперечний м'яз живота і зробити тазове дно еластичним. Я надіюся, я вас змотивувала. Переходимо до вправ. Ми акуратно опускаємося через бік, пам'ятаємо, лягаємо на спину, припіднімаємо наш таз і ставимо м'яч на крижовий відділ хребта. Це той, що з'єднує дві половинки тазу. Занурили. Руки вздовж корпуса, наша потилиця, грудна клітка та стопи лежать. І ми зараз будемо з вами робити одну з базових вправ. Це є тазовий годинник. Ми уявляємо, що наш таз – це є циферблат. Лобок – це є цифра дванадцять, пупок – це є цифра шість. Уявилися собі циферблат.
І з вдихом ми будемо рухатись в напрямку лобка до цифри дванадцять, а з видихом до цифри шість. І наш таз рухається в сагітальній площині, вдих, до, ми рухаємося до циф-, до цифри дванадцять, видих до цифри шість. Можливо, комусь буде ближчий образ, що наш таз – це є чаша з водою, і з вдихом наша вода виливається від себе, а з видихом вода виливається на себе. Ось така робота: вдих вода від себе, видих вода на себе. Спробуйте цей і цей образ, ви навіть можете заплющити очі, не обов'язково бачити мене, ви можете просто слухати. І тепер ми додамо ще стопи. Ми будемо вдих і видих стопами під себе, стопами від себе. І ви можете подивитися на мій таз і сказати: ого, яка в неї амплітуда, в мене зовсім не така, що цілком нормально. В кого гіперлордоз, вам буде дуже важко нахилити от сюди таз, коли лобок на себе, вода від себе, у вас цей рух може бути досить малоамплітудний. А в кого зменшений лордоз, в кого піджаті сідниці, вам буде дуже важко от сюди порухатись, коли таз розкривається. І це вже вправа для покращення нашої постави, тому що в кого гіперлордоз, ви акцентовано воду виливаєте на себе, живіт скорочується, м'язи попереку видовжуються. В кого сплощений лордоз, ви з вдихом розкриваєте таз і хочете воду від себе. І це вже вирівнювання нашої постави, вже робота над нашою поставою. А тепер стопи розслабте і просто пробуйте рухати тазом. Не у всіх ця вправа вийде з першого разу, що теж цілком нормально. Ви просто пробуєте, ви просто слухаєте, ви навіть можете заплющити очі і старайтесь зараз зробити ще менше. Ця дивовижна вправа розслабляє поперек, вирівнює положення тазу. І ще зараз ми з вами залишіться, додамо образ другий. Образ, що наш таз – це є квітка. І з вдихом наша квітка розширяється, а з видихом наша квітка закривається. З вдихом квітка розкрилась, з видихом закрилась. Або ми уявляємо, що у нас у піхві тампон, і з вдихом ми наш тампон розкрили, а з видихом відпустили, а з видихом тампон підтягнули, злегка стиснули і підтягнули вгору, але зовсім трішки. Не включайте сідниці. Вдих дуже легко. І на видиху підтягнули. Заплющите очі, це вам допоможе краще слухати своє тіло. І залишаємося зараз посередині. У нас вода не виливається, не, ні на себе, вона рівно, так? Так само таз ні до цифри шість, ні до цифри дванадцять. Це і є нейтральне положення тазу.
І ми будемо з вдихом розкривати наші привідні м'язи, рухатись на зовнішній край стопи. І ми відчуваємо приємний розтяг привідних. І наші привідні зв'язані фасціями, наче ланцюгом, ланцюгами. Що таке фасції? Будь ласка, подивіться на картинку збоку і вплітаються в наше тазове дно. І тобто, коли наші привідні в гіпертонусі, вони будуть тягнути тазове дно, чи коли вони перерозтягнуті. Тому нам важливо відновити так само еластичність привідних. І з видихом ми назад рухаємося, наші, наші коліна йдуть на місце. Вдих, стопи йдуть на зовнішній край. І з видихом ми наче хочемо занурити криж в м'ячик, з видихом наші коліна сходяться разом. Вони як крила метелика з вдихом. Тобто уявіть, що вони такі легкі, як крила метелика, розкрилися і з видихом легко закрилися. З вдихом розкрилися. Видихаємо, глибокий видих, закрилися. І тепер ми будемо рухати лише однією ногою, вдих, розкрились. При цьому таз, ми дозволяємо тазу раз зротуватися. Він хоче зротуватись, вода виливається в сторону, ось, і ми дозволяємо цьому бути. І спочатку ми хочемо вирівняти таз, а тоді коліно йде на місце. Супер! І так само спочатку лише нога йде, чуємо, що нога кличе наш таз, хоп, зротувався таз, дозволили тазу зротуватись, і назад занурюємо таз, і наше коліно, крило метелика йде на місце. Це дуже приємно для наших кульшових, для нашого крижового відділу хребта. Занурюємо таз, вирівнюємо, і тоді нога. Розкривається стопа, таз у нас рівний, хоп, таз зротувався, занурили таз і коліно пішло на місце. Вдих, видих. Чудово, вдих, зротувався таз. І видих. І тепер ми попробуємо без ротації, тільки стегна. Видих, втримати наше положення тазу, стабілізувати таз. І для того, щоб таз не рухався, мається включитись наш поперечний м'яз живота. Супер! І заключний раз зробимо. Вдих і видих. І ми припіднімемо таз, заберемо м'яч і зануримо наш таз. І відчуваємо, як наш таз став наче ширший, вільніший, сідниці розслабились. Ми просто в задоволенні неймовірному від цього руху. Тепер ми беремо наш м'яч і фіксуємо його між колінами. Між колінами, будь ласка, зафіксуйте. Ми його занурюємо коліна в м'яч на тридцять відсотків. Тобто злегка ми стискаємо, але зовсім-зовсім трішечки. І ми вийдемо в сідничний міст. І ми будемо поєднувати з нашим тазовим годинником. З вдихом ми рухаємося до цифри дванадцять, вода від себе, з видихом до цифри шість, поперек втиснувся, і м'яко хребець за хребцем занурюємо, виходимо в сідничний міст, лобок на себе, грудна клітка лежить. Ось такого ми не робимо, коли наші передні ребра стирчать і ми розгинаємося в груду поперековій зоні. Ми хочемо навпаки тут пом'якшити грудну клітку і акцент розгладити передню поверхню стегна. Ми робимо гарний вдих і з видихом хочемо хребець за хребцем м'яко опустити, вийти в нейтральне положення тазу, коли вода не виливається ні від себе, ні на себе. І знов вдих, вода від себе, видих на себе і хребець за хребцем відклеюємо, супер, лобок на себе. І ми зразу звільняємо передню поверхню стегна. При гіперлордозі часто ця зона в гіпертонусі, у нас набрякають ноги, живіт і почуття не з найкращих. Тому лобок тут тяніть на себе і витягуйтесь, наче через передню частину коліна. І м'яко хребець за хребцем ми опускаємо. Знову робимо вдих. Видихаємо, відпускаємо наш таз з видихом, підтягуємо уявний тампон, хребець за хребцем, відклеюємо вгору. Робимо глибокий вдих. Руки підста- поставте вгору, зробіть глибокий вдих. І повний-повний видих. Видихаємо, видихаємо, видихаємо і хребець за хребцем відклеїмо, якби якомога далі один від одного. Вдих, відпустили тампон. З видихом тампон підтягуємо вгору, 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 хребець за хребцем відклеїмо. Чудово, робимо глибокий вдих. Видихаємо. І хребець за хребцем вкладуємо назад на вихідну позицію. Ще раз вдих, вода від себе, видих, вода на себе, хребець за хребцем відклеїмо і порухайте тазом. Дивіться, ви зараз таз тримаєте вгорі, і ми виливаємо воду зі сторони в сторону, або рухаємося до цифри шість, до цифри три і дев'ять. Ось так, зі сторони в сторону виливаємо воду, виливаємо воду, виливаємо воду, хребець за хребцем, опускаємо і відпускаємо. І ще разочок зробимо вдих. Лобок від себе, вода вилилась від себе, видих, лобок на себе, хребець за хребцем відклеїмо раз і виливаємо воду зі сторони в сторону. Стопи занурені, дихаємо і опускаємо м'яко, м'яко, м'яко хребець за хребцем. Розумнички, ми від цього, з цієї позиції раз перекочуємося на бік. І зараз ми будемо рухати нашою грудною кліткою, робити одну з чарівних вправ, це називається book opening. М'яч ми фіксуємо між колінами. Ми витягнуті за маківкою в одну сторону, за сідничними буграми в другу. Наші стопи та грудна клітка, голова приблизно на одному рівні.
Прекрасно. І що ми будемо з вами робити? Ми будемо тягнутися рукою вперед і запрошувати нашу грудну клітку, так, повертатися вниз. От уявіть зараз, що з наших сосків світять фари, ліхтарі, що вам, який вам близький образ. І ми направляємо повітря, ці, ці промінчики в підлогу. Раз, ось це перший рух. Раз, витягуйтесь за рукою до кінчиків пальців. Раз, а тепер рука малює коло, долонь розвертається в стелю, голова перекочується на потилицю, і ми повертаємося грудною кліткою в стелю. Витягуйтесь до кінчиків пальців і акуратно назад. І знову зробили вдих. Повертаємо грудну клітку, а м'яч фіксує коліна і не дає хоп нашим колінам розвалитися. Так, він фіксує наші ноги, щоб ми чітко зробили рух не в кульшових, а щоб ми тут порухали грудним відділом. Вдихнули і з видихом назад. І нам тут буде дуже хотітись розігнутися в грудопоперековій зоні. Ось тут, там, де у нас закінчується груди, починається поперек. І ми стараємося цього не дозволити. Направляйте свої передні ребра вниз і просто повертайте грудну клітку. Це важливий момент. Вдихнули і з видихом назад. Вдихнули і з видихом назад. А зараз ми дозволимо, дозволимо оп, нашому коліну верхньому піти хоп за грудним. Дозволили. А тепер починаємо рух з того, що ми коліном тягнемося вперед і рука вертається на місце. Раз, рука тягне таз, запрошує хоп, зротувався таз. Тобто тут ми дозволяємо тазу вже розвернутися, м'яч фіксуємо, але верхня нога трішечки далі, ніж нижнє верхнє коліно. І тягнемо коліно на місце, і аж тоді рука. І ще разочок трин-трин-трин-трин, наче така хвиля. Тягнемося за ногою, і пішла рука. І зараз ми просто подихаємо, подихаємо, ми наче викручуємо рушник, мокрий рушник в області талії. Тягніться за переднім коліном вперед, а за рукою в протилежну діагональ. Наше коліно наче в одну діагональ тягнеться, а рука тягнеться в другу. І рука тягне грудний відділ. Ось це плече обов'язково опущене, шия довга. Подихали і акуратно ми піднімаємося. Все те саме зробимо на другу сторону. Раз, м'яч між колінами. Дуже приємно до для грудного відділа, особливо якщо ви носите дітей, чи просто сумки, чи багато сидите. Це просто радість, свято. Вдих, тягнемося за рукою вперед, і наше світло направляється в підлогу. Так, і ви не думайте, наскільки я ідеально виконую вправу, просто рухайтесь і кайфуйте. Дівчата, це головне. Пам'ятайте, тут не старатися все почути, виконати просто супер ідеальну вправу. А що, якщо вона не ідеальна?
Все ви робите на сьогоднішній момент для себе якнайкраще. Пам'ятайте про це. І ми тягнемося за рукою вперед. Звісно, ми не маємо відчувати дискомфортів. Пам'ятаємо, ми повертаємо грудну клітку і наші ліхтарі, наші фари з грудей, лазери, хто там собі що уявляє, повертаються в стелю. І назад закриваємося. І знову зробили видих, розвернули грудну клітку, плечі опущені. І назад повернулися. Вдихнули. І з видихом назад. І ще раз. Вдихнули, плечі опущені вниз. І з видихом назад. І дозволимо нашому коліну піти за рукою. Раз, коліно хоп, пішло, ми трошки так якби розвалилися. І починаємо рух з того, що тягнемося коліном і тягнемо грудну клітку назустріч. Така наша ланцюгова реакція. Рука тягне грудний відділ, грудний тягне таз, таз тягне ногу. Раз, повернулися. Тепер коліно направляється вперед, тягне таз, таз тягне грудний відділ і рука на місце. І вдих, і видих. І зараз залишаємося, ми наче викручуємо мокрий рушник. Коліно витягується в одну, в одну діагональ, а рука тягне грудний в протилежну. Плеча опущено, дихаємо. Просто кайфуємо. Чотири, три, два, один. Ви розумнички. Підняли руку, піднімаємося акуратно через бік і приймаємо позицію на четвереньках. Знову ж таки, ми фіксуємо м'яч між колінами. Пальці рук у нас розкриті, плечі опущені вниз. Наша потилиця, грудний відділ, таз на одному рівні. Направ... На, нащупайте от руками, нащупайте свої сідничні бугри, розкрийте сідниці, і навіть те, що ми тактильно їх, них, їх торкаємось, нам вже буде легше ними рухати. Порухали, ось так, акуратно. Пальці розкрили, голова, грудна клітка на одному рівні. Важливо, що ось тут не прогиналися передніми ребрами, оп, трошечки ваші передні ребра наче стікають в джинси, в штани, в уявні штани. Плечі опущені. Ми згадуємо наш тест, який ми робили. Можна пальці під себе, можна підйоми тягнути. Згадуємо тест, який ми з вами робили. Ми фари направляємо зараз в стелю і фари направляємо вниз. Те, що ми робили на початку тренування, тазовий годинник просто в цьому положенні. І залишаємося посередині. І з видихом ми йдемо тазом, тазом назад рівно настільки, поки наш таз хоп, не робить такого кивка. Вдих. І в цьому положенні наші сідничні бугри розкриваються. З видихом назад. Зберігайте це положення. Вдихнули, видихнули, вдихнули. І зараз ми з вами будемо пробувати закрутити коліна до середини При цьому м'яч фіксуємо. І що у нас відбувається, коли у нас коліна йдуть до середини? Ми розкриваємо наші обертачі стегна, зовнішні обертачі стегна, які часто у нас є в гіпертонусі. Ви можете побачити, якщо вагітні часто ось так ходять, розвернуті ноги, можливо, у вас таке положення ще після пологів лишилося. Тому нам важливо вирівняти положення ніг і обертання стегна всередину. Ось цього руху в нас дуже мало в повсякденному житті, і взагалі його мало, і за того в нас е, неповноцінно працюють кульшові суглоби, і в нас від цього неоптимальне положення. Тому нам е, працювати над мобільністю кульшових надважливо, вчити стегно обертатись і до середини, і тим самим розблоковувати ось цю зону. Так? От ми зараз візьмемо навіть м'яч, і вам буде навіть зараз легше. От зараз зробіть навіть тест. Спробуйте завернути коліна до середини. Для когось це може бути дуже важко, досить мало амплітудно. Е, і запам'ятали, ми зараз сядемо і розслабимо трішки наші зовнішні обертачі стегна. Це і грушоподібний м'яз, і затульний м'яз, вони досить глибоко. І вони зв'язані фасціями з тазовим дном. Коли вони в гіпертонусі, вони будуть тягнути наше тазове дно, і теж наше тазове дно не буде ефективно працювати, воно не буде нормально розтягуватись і скорочуватись. Розслабили. Це досить приємно і досить ніжно, насправді, м'яч такий діє. І на другу сторону. Посиділи, розслабили, дихаємо, легка посмішка на обличчі. Приємно, правда, дівчата? Так, супер. І тепер знову пробуємо взяти наш м'яч і розкрити коліна до середини, стопи назовні. Дівчата, не знаю, як вас, але в мене амплітуда вже збільшилась. І приймаємо це положення. І з вдихом ми працюємо над нутацією крижового. Ви можете навіть руку поставити, щоб таз не робив кивків. Ідеально робити напроти дзеркала. Ви можете себе знімати навіть на відео, плечі опущені вниз. Хто має зворотній зв'язок, ви можете надсилати мені, я дам вам зворотній зв'язок. Ось так. Порухались, порухались. Вдих і видих. Вдих і видих. Чудово. Тепер ми руки витягнемо злегка вперед і будемо робити хвилю. Тримайтеся хвилі, це є одні з <laughs> найскладніших вправ відносно, так? Але вони просто чарівні для нашого хребта, для нашого тазового дна. Дивіться, що ми будемо робити. Вдих, розкрили таз, а з видихом ми наче зачерпуємо воду. Фари наші направляємо вниз, робимо гарний видих, округляється поперек, живіт включається. Після цього округляємо грудний, шийний і виходимо наче в напівпланку. Так, не наче ми виходимо на напівпланку. Стопи, дивіться, якщо вам незручно ось так тримати, ви можете їх і рівно тримати, не обов'язково завернуто. І знову робимо вдих. Наш таз наче розкривається, як квітка. Вдихнули, а з видихом він закривається, видих, округляється поперек, виходимо в навпівпланку. Ви, ви не обов'язково можете, е, маєте низько опускати таз, можна злегка його тримати ось тут, тому що напівпланка – це досить таки і провокаційна вправа.
Вдих, відпускаєте тазове дно, відпускаєте тампон, з видихом тампон підтягуємо вгору. Видих, вирівнялися. І знову зробили вдих. Лобок на себе, сідничні бугри вниз. Видих. Чудово. Вдих. І ми наче зачерпуємо нашим тазовим дном воду. Видих, округляємо попи, округляємо грудний, шийний. Погляд на м'яч, розкриваємо лобок тут на себе таз, виходимо наче на півпланку. Я тут не рекомендую досить низько опускати таз, це сильна провокація для живота. Тому тут акуратно знову вдих, вдихнули плечі вниз, лобок на себе, видих. Вдих, і нам тут надважливо саме прокрутити таз. Вдих. Подовжений, подовжений видих. Додаємо ще з вдихом, пробуємо розкрити ніздрі. Розкрити ніздрі, і вам так буде легше, глибше вдихнути. Видих. Розкрилися. Вдих. Зачерпнули воду, округлили хребець за хребцем і не спішіть. Чим повільніше ви зробите, і звідси розгинаємося, тим буде легше для вас. Вдихнули. Видихнули. І ще раз вдихнули. М'яч зафіксований. І видихнули. Прекрасно. Прекрасно. Зараз, будь ласка, сядьте тазом на м'яч. Він досить м'який, буде дія дуже, досить м'яка. Витягнеться за маківкою вверх. Плечі опущені вниз. Супер. Сіли, можна стопи поставити широко, можна разом. І зараз будемо робити вправу, називається хоп. Ви її точно полюбите. Е, знову ж таки, не зразу вона може вийти. Це нормально цілком. Ми уявляємо, наш таз, тазове дно – це як гамак. Уявляємо, що на цей гамак поставили маленький легкий м'ячик. Тут не потрібно якихось надмірних зусиль. І ми на видиху будемо підкидати цей м'ячик вгору, а на вдиху ловити і повністю розслабляти тазове дно. Рекомендую одну руку поставити на низ живота, бо ми будемо хотіти, щоб саме був рух внизу живота, там, де у нас низ живота, так, одна з найпроблемніших зон після пологів і не тільки насправді. Робимо вдих і видих, хоп. Вдих, хоп, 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 хоп. Підкидаємо м'ячик, хоп. Легко, дуже легко, без надмірних зусиль. На видиху, на слові хоп, ви маєте чути. І я рекомендую вам тут включати голос, щоб вас було чути, не соромимося, тому що з нашим голосом, наша голосова діафрагма зв'язана з грудною діафрагмою і з тазовою, вони всі зв'язані. Якщо ми тихо говоримо, маємо зажати горло, то тазове дно у нас буде працювати неефективно. Тому тут, будь ласка, так, щоб вас було чути, дівчатка. Вдих, жінки, видих. Хоп, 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 хоп. І низ живота підтягується сам. Підкинули, підкинули. Уявляємо собі образ, навіть заплющте очі, хоп, підкинули, розслабили. Хоп. Важливо тут не тільки підкидати, але ще й зловити і розслабити тазове дно. Тому що нам важливо не гіпертонус, так? І взагалі в кого гіпертонус, будь ласка, дуже акуратно з тим, хоп. Ви навіть ви підкинули і почекайте, поки воно повністю розслабиться. Хоп, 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 хоп. Достатньо. Для, для першого тренування просто е, прекрасно. Розширте ноги і зараз ще просто ось так. Розширте зону між сідничними буграми, вперед-назад, вперед-назад розширили. Дуже приємно це. Намалюйте коло в одну сторону і в другу. Важливо на тренуванні брати зручну білизну, щоб вам нічого не заважало. І ми акуратно зараз піднімемося на ноги. Стопи звели, ось так. Занурюємо передню частину стопа, стопи в мат і хочемо прокрутити таз, хребець за хребцем, ми розклеюємося вгору. Встаємо на дві ноги, відчуваємо опору в стопи. І ви можете відчути, що ваш таз вирівнявся, так? Можливо, ви відчуєте такий приємний тонус в області живота. Так, ну, звісно, не обов'язково, неможливо так, коли у вас сильний гіперлордоз, хоп, після одного тренування у вас там зразу ідеальне положення тазу. Але злегка позитивну тенденцію ви можете відчути. Ви можете відчути, що розслабилася ваша шия, що розслабився верхній плечовий пояс. Від того, що ми рухали тазом, ви можете відчути зміни ось тут, в верхньому, верхній частині тіла. Я вам дякую за те, що ви розпочали. Дякую за ваші зусилля. Пам'ятайте, скільки ви вкладаєте, ви стільки отримуєте. Отримуєте навіть більше. Я чекаю на ваш зворотній відгук. Пишіть мені, що було зрозуміло, що не зрозуміло. Я завжди вам допоможу. До наступного тренування. Па-па!